Казка про сонячного зайчика і хмарку-мрійницю. Одного разу в чарівному лісі, де квіти пахли медом, а річки дзюрчали срібними піснями, жив маленький сонячний зайчик. Він був дуже веселий і ніколи не сидів на місці. Його улюблене заняття – стрибати з гілки на гілку, зі струмка на камінець, розганяючи тіні і даруючи світло. Але одного дня сонячний зайчик зустрів хмарку-мрійницю. Вона була сіра й сумна, бо ніколи не бачила веселки. Їй так хотілося подарувати світові кольори, але вона не знала як. «Чого ти сумуєш?» – запитав зайчик, підстрибуючи до неї. «Я мрію про веселку», – зітхнула хмарка, бо я лише сіра хмара. Сонячний зайчик посміхнувся. Він піднявся вище, простягнув свої промінчики прямо крізь хмарку-мрійницю, і раптом з'явилася найяскравіша веселка, яку тільки бачив ліс. Усі сім кольорів засяяли на небі, від червоного до фіолетового. Хмарка-мрійниця від радості заплакала маленькими теплими дощиками, а ліс наповнився щасливим сміхом. Сонячний зайчик зрозумів, що навіть маленьке світло може створити велике диво, якщо поділитися ним з тими, хто мріє. З того дня Хмарка-мрійниця щоразу, як бачила сумні обличчя, просила сонячного зайчика промінцем допомогти їй створити веселку, нагадуючи всім, навіть найменше світло може розфарбувати найбільші мрії. Підпишись, щоб щовечора слухати нову казочку перед сном. З нами завжди затишно.